Рік тому у Прилуках з'явилася збірна команда KVN шкіл міста. Ініціатором її заснування став у минулому КВНівець Віталій Шкурат. Він загорівся ідеєю створення шкільного КВНу і зібрав талановитих, повних енергії і бажання учнів. Від самого початку команда носила назву «Без ГМО». Пізніше її перейменували і дали назву «Шопотом».
KVN для життя взагалі це гумор. І чим більше сміємося, тим більше живемо.
KVN – одне із занять, за яке командам не платять грошей. Все будується на ентузіазмі веселих та найкмітливіших. Когорту КВНівців складають переважно студенти або школярі. Тож у цьому випадку дуже важливо для команди мати свого спонсора, який би міг фінансово підтримати своїх підопічних. Таким для збірної команди KVN шкіл міста «Шопотом» став народний депутат України Олег Ляшко. Саме він зголосився підтримати команду, коли та брала участь у фестивалі відкритої Сумської шкільної ліги KVN 14 травня. Хлопці вже не вперше були гостями міста Суми. Дебютувала команда там у 2010-му. Тоді у Сумському державному університеті проходила 1/4 фіналу відкритої Сумської шкільної ліги KVN, де хлопці серед 16 команд вибороли третє місце. Цього разу юних КВНівців запросили організатори. І не пожалкували. В загальному результаті команда «Шопотом» посіла почесне третє місце. Зараз збірна шкіл міста готується до участі у 1/4 Прилуцької відкритої ліги KVN, де будуть протистояти титулованим та досвідченим суперникам з усієї України. У цьому змаганні KVN шопотівці будуть чи не наймолодшими учасниками, адже будуть єдиними представниками від школярів. Найменший у команді – Саша. Йому лише 13, але це не заважає юному КВНівцю змушувати зал заливатися сміхом.
KVN для мене це хобі, якби з КВНом я відволікаюсь від тих проблем якісь, відволікаюсь і весело проводжу в колективі час.
Влад Оніщенко цього року закінчує школу, але попри підготовку до екзаменів і ЗНО, юнак не став приділяти КВНу менше часу, адже улюблене заняття стимулює і розвиває кмітливість та почуття гумору. А це іноді і на екзамені може знадобитися, і в житті зайвим не буде.
KVN мені не заважає в навчанні, тому що я весело проводжу свій час не тільки на репетиціях KVN. Я стараюсь свій гарний настрій переносити і в школу, трішки смішити може клас. Може, заважаю трішки учителям на уроках, але вони не ображаються, тому що я думаю, що біля мене завжди гарний настрій.
Загалом KVN для юних прилучан – це престижне і цікаве заняття. Це дає можливість у такому юному віці не лише подорожувати, знайомитися з професійним рівнем, а ще й виступати на різних загальноміських заходах. Уже найближчими вихідними шопотівці планують взяти участь у святкуванні Днів Миколи.
Що таке KVN? Я зрозумів, що це не тільки річ, коли можна добре провести час, це ще Ну, це ще така справа, заради чого можна жити.
Я в команді вже приблизно 2 місяці. Коли я прийшов у команду, то мені дуже сподобалось, тому що там були дуже позитивні люди, вони були як одне ціле, вони були одним колективом. І коли я приходив на репетиції, мені дуже подобалось.
Як поділилися учасники команди KVN шепотом, далі у планах все нові і нові перемоги у лігах веселих та найкмітливіших.